Всім привіт із села Кінецьпіль Первомайського району. Я так зрозуміла, такі відео вас мотивують і вам подобаються, тому давайте разом з вами сьогодні будемо прибирати та загрібати на задньому подвір'ї. Ми живемо в приватному будинку і роботи тут вистачає, тож не забудьте підписатися, поставити лайк, тут буде дуже багато мотивуючих відео. Але скажу чесно, мене такі відео зовсім не мотивують, якщо на вулиці погана погода. Якщо світить сонечко, то і робота буде робитися краще. Да, отака я хазяйка, в мене не прибране листя ще з минулого року, тому даю вам повод для того, щоб писати коментарі, бо ж є такі люди, які люблять написати з приводу зовнішності, з приводу того, що робиться і де робиться. Тому сміло коментуйте і продвигайте мою сторіночку тільки вперед. Дуже дякую кожному за перегляди, кожному дякую за коментарі, ви мені цим дуже-дуже допомагаєте. Так як це в мене нова сторінка, я її зробила для того, щоб підключити далі монетизацію. Два пункти я вже виконала, мені залишилося ще 6,5 тисяч людей для того, щоб монетизація на цій сторінці підключилася. Тож я буду вдячна вам дуже за підписку та за підтримку лайками та коментарями. Трохи згодом чоловік буде робити тут забор, а в мене в планах швиденько тут прибрати, щоб я спокійно могла працювати в своїх клумбах, тому що в мене ще ніяк руки не дійдуть до того, щоб я пообрізала свої хризантеми та навела лад у своїх квітничках. Тому обов'язково підписуйтесь на мою сторіночку, щоб її не загубити, і будемо працювати разом з вами. Ну а якщо вам більш цікаве життя в селі та взагалом моє життя, запрошую вас до себе в інстаграм, в пошуку вводьте село і Віка, в сторіс я кожен день. Вам бажаю гарного дня, спокійного дня і такого ж продуктивного, як був у мене сьогодні. Всім дякую за перегляд і до зустрічі! До нових відео!